Гість нашої програми Богдан Іванусь, це директор відділу професійної освіти Департаменту освіти і культури Львівської міської ради. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітання, пане Романе.
Отож, розпочинаємо. Як ви вважаєте, які зараз професії, які зараз напрямки є найперспективнішими серед молоді, зокрема серед тих, хто хоче вступати на професійну технічну освіту?
Тут навіть будуть не припущення, тут будуть конкретні цифри і фактори, тому що від початку вступної кампанії з 1 липня заклади професійної освіти ми щовівторка ведемо собі такий внутрішній моніторинг кількості заяв. Можу сказати сьогодні, що Львів є одним із лідерів в країні за цим показником. Маємо більше 2,5 тисяч заяв на вступ в заклади професійно-технічної освіти. Якщо говорити по популярності професій, то хочу відзначити, що цього року, напевно, вперше, як мінімум за останні три мої вступні кампанії, ми маємо на першому місці технічну спеціальність. Це не, якщо завжди переважали кухарський напрямок там чи напрямок обслуговування, то цього року в топі серед наших здобувачів освіти виходить на перше місце слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, в ролі, як ми можемо говорити, автомеханік. Далі йдуть кухарський напрямок, безпосередньо кухар-кондитер, кухар-офіціант-бармен, офіціант-бармен. Далі напрямок сфери краси, сфери обслуговування, це є перукарський напрямок, манікюрники. Наступним це йде технічна теж спеціальність оператор з обробки інформації, так як ми говоримо зараз по сучасному такий молодший IT-фахівець, IT-розробник. І вже далі там на жаль, по спаданню у нас йдуть спеціальності будівельного характеру, які там вже починаються із зварювальників, мулярів, малярів, монтажників санітарно-гігієнічних систем, столярів і тому подібне.
Пане Богдане, я хочу ще нагадати нашим глядачам, що це YouTube каналу Львів24. Так, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал для того, аби не пропустити найважливіше, що відбувається у Львові. Ми ж, пане Богдане, з вами продовжимо розмову і хотів би запитати у вас, чи спостерігаєте ви, як взагалі змінилася професійно-технічна освіта від початку повномасштабного вторгнення, від початку війни, та чи якісь нові виклики, чи якісь нові спеціальності стали більш затребуваними?
Ну, насправді, на превеликий жаль, саме через війну вдалося показати особливість професійної освіти, показати те, що вона розвивається, що вона готує якраз необхідні кадри для економіки, для підтримки фронту, тому що багато автомобілів відремонтованих, багато там зварювальних робіт було проведено, навіть та сама кухня, забезпечення харчуванням, продуктами і іншими провізійними речами. Це теж про підготовку в профтехах. І коли ми бачимо дуже часто у Львові, читаємо некрологи прощання з нашими загиблими героями, ми бачимо, що більшість з них, або дуже багато велика цифра, це є якраз випускники системи професійної чи професійно-технічної освіти. За останні декілька років нам вдалося як і місту, так і державі модернізувати значну частину майстерень. Практично кожен з 17 закладів, які є у Львові, має хоча б одну сучасну, деякі мають і майже практично вже всі сучасні нові майстерні з новим обладнанням, максимально сучасним. У нас є прекрасна співпраця із іншими нашими міськими комунальними установами, приватним бізнесом, які допомагають залучати і інвестують в заклади безпосередньо свої кошти для того, щоб діти, які залишаються в Україні, які роблять вибір на користь нашої країни, мали змогу навчатися тільки на найкращому, найсучаснішому обладнанні і безпосередньо бути готовими до умов ринку праці. Так, безумовно, десь в нас ще залишаються ці пережитки радянської техніки, радянського минулого, але, наприклад, завдяки співпраці з Національною поліцією один з наших закладів отримав 4 іномарки. Це були дві Toyota Prius, Шкода Octavia і Volkswagen Passat. Тобто це вже є нова техніка для закладу, стара для поліції, яка вже не використовувалася у зв'язку з тим, що не підлягала використанню для службових потреб, але знову ж таки, здобувачі освіти, наші студенти мають змогу навчатися на іноземних автівках, розбирати, складати їх. Ну, для студентів, коли вони там крутили Славути чи Москвичі, зараз розкрутити, подивитися на те, як побудована там чи як сформована іномарка, це вже є такий прогрес. Тобто можемо говорити, що за всі останні 5 років інвестиції в професійну освіту значно зросли, як із державного сектору, так і з приватного.
Я певен, що таких прикладів не один і не два, та, оскільки ми вже заговорили про матеріально-технічну базу, та, скажіть взагалі, як відбувається от оновлення цієї матеріально-технічної бази в закладах професійно-технічної освіти, та? Чи це місто фінансує, чи держава, чи якісь сторонні донори допомагають?
Є декілька способів фінансування, є окрема субвенція від держави на створення навчально-практичних центрів, до яких активно долучається місто. Якщо є такі можливості скористатися державними коштами, то місто дає свою частку для того, щоб заклад отримав нову майстерню лабораторію. Також заклади буває таке, що мають власний спецфонд за те, що за ті платні послуги, які вони надають мешканцям Львова і мешканцям країни.
Вони теж можуть створювати, оновлювати свої навчальні кабінети, створювати навчально-практичні центри. Якщо місто бачить, що заклад там має ресурс, має потенціал до цієї співпраці, ми теж намагаємося залучатися якісь коштами з міського бюджету, так і безпосередньо коштами стараємося залучити кошти донорів або міжнародних організацій. Цього року ми мали відкриття трьох навчально-практичних центрів у Львові, і це теж якраз про цю чудову синергію співпраці державної влади, міської влади, обласного бюджету, громадських організацій, міжнародних організацій, де нам вдалося якраз запустити ці навчально-практичні центри. Це є автохаб, це є центр цифрового друку і унікальний в Україні центр вітражного мистецтва, адже ми знаємо, що Львів є історичне місто, і безпосередньо у нас є багато історичних вітражів, які потребують відновлення, і заклади безпосередньо готує фахівців, які будуть спеціалізуватися на цьому напрямку.
А під потреби ринку та заклади професійно-технічної освіти, вони якось змінюють от свої, скажімо так, напрямки підготовки, якось коригують під потреби бізнесу?
Звичайно, практично заклад не може існувати і працювати без синергії і співпраці з місцевим бізнесом, з національним бізнесом, з бізнесом, який релокував, активно проговорюється, тому що навіть якщо ми візьмемо якусь стандартну спеціальність умовного електромеханіка, то ми в нього можемо включати дуже широкий список компетенцій, які він би міг виконувати. І ми вже під потреби бізнесу намагаємося підлаштовувати і освітні програми. Якщо неможливо підлаштувати освітню програму, то ми намагаємося відкрити, ліцензувати нову освітню програму, нову спеціальність. Так у нас зараз працює спеціальність монтажних систем безпеки та систем відеонагляду, яка була створена буквально декілька років тому. Якраз вона була під потреби бізнесу. Ми знаємо, що система пожежогасіння – це є одна із надзвичайно важливих безпекових норм, що в школах, що в садочках, що так само в закладах професійної освіти, в бюджетних, приватних інституціях. Вона має працювати якісно. І не було шкіл, не було приватних інституцій, які б готували монтажників. І це якраз історія, яка прийшла з профтехом. І ми маємо сьогодні на цю спеціальність постійний набір вже 3 роки. Спеціальність гарно себе проявляє, гарно показує. Туди йдуть діти і безпосередньо дуже високий показник працевлаштування якраз по завершенні цієї професії.
А якщо говорити про викладацький склад, та чи встигають за от зміною ринку та викладачі, і чи достатньо взагалі є майстрів виробничого навчання?
По майстрах виробничого навчання у нас є певний брак. Фактично в кожному закладі є вільні вакансії через низьку заробітну платню. Якби ми там не старалися покращити умови роботи, але питання заробітної плати воно все одно залишається десь неврегульованим на державному рівні. І ми намагаємося різними там моментами, чи десь старатися з оцих коштів, які вони заробляють за платні послуги, допремійовувати наших майстрів, чи намагатися давати їм змогу максимальної практики, навчання, але все одно ця заробітна платня, вона є такою пересторогою для значної частини. Але ті майстри, які в нас зараз працюють в системі професійної освіти, я можу дійсно сказати, що ми ними пишаємося через те, що це люди, які реально віддають себе професії, вони дуже активно і дуже старанно вивчають новітні технології, вони не бояться навчатися, вони стараються бути сучасними, вони досліджують ринок так само, як і, напевно, ми з вами, які моніторимо ситуацію в країні. Вони намагаються бути в тренді всіх професій, в тренді нового обладнання, і коли з'являються можливості там від міжнародних компаній, які займаються там виготовленням конкретної продукції, відвідати там, чи це буде сантехніка Гроє, чи це будуть бошівські якісь історії з моторами, чи з автомеханіками, вони намагаються записатися на курси, на семінари, для того, щоб потім ті знання передавати нашим дітям.
Ви кажете, що в деяких випадках фахівців не вистачає для тих, хто може готувати нових студентів, учнів, так? А наскільки взагалі важко знайти і важко втримати фахівця? Та? І ви також згадали про те, що місто намагається покращити умови, та? Яким чином?
Це створення оцих нових навчально-практичних центрів, створення нових, умовно, коли ви працювали завжди в майстерні, яка була темна, старим обладнанням, але вам намагаються створити умови, роблять гарний ремонт, закуповують нове сучасне обладнання, дають змогу створювати, впроваджувати власні методики. Тобто таким способом ми даємо можливість розвиватися, відкриватися. Плюс місто має програму для педагогів і викладачів, вчителів, загальноосвітники цього року теж мали змогу поборотися в окремих номінаціях. Троє наших представників отримали премію у розмірі 30 тисяч гривень від міста. Це такий, як я кажу, початок, це перші кроки. Цього ще не було. Цього року ми маємо надію, що значно більше наших педагогів відгукнуться на ці міські програми, будуть брати в них участь. По тому, що ви, пане Романе, запитували, наскільки важко знайти чи втримати, це дуже все теж залежить від спеціальності, тому що, умовно, такі спеціальності, наприклад, як фахівець з ремонту автомобільних двигунів чи автоматичної коробки передач на ціну золота. І безпосередньо логічно, що компанія, на яку він працює, то вони намагаються будь-якими силами їх утримати. А ті умови, які пропонуємо ми в плані фінансового забезпечення, ми теж розуміємо, що люди мають сім'ї, мають їх утримувати, і вони не завжди охоче погоджуються на них. Буває, що люди там йдуть на компроміс, намагаються якось поєднати, там, сумістити основне місце праці з викладацькою діяльністю, це каже в окремих випадках.
А якщо говорити, власне, про студентів, зрозуміло, що є напрямки, є спеціальності, за якими попит дуже високий, сплеск попиту, це, можливо, якісь сучасні технології, інтернет-технології, а чи є якісь професії, які можна вважати недооціненими і на які, можливо, мало охочих піти навчатися?
Ну, насамперед, це, напевно, всі будівельні спеціальності. Тому що ми бачимо, кожен року спадає ця історія з будівельниками, десь залишається стереотип, що будівельники, вони завжди там брудні, неохайні, але зараз система дозволяє працювати в максимально комфортних, я б сказав, навіть там чистих умовах роботи, адже там сучасні інструменти, сучасне обладнання не вимагає там такого дуже важкого забруднення, якщо в батьків є застереження. Але, наприклад, особисто моя така професія, яку я би хотів, щоб йшли здобувачі освіти, обирали її, це столяр. Тому що столярів насправді дуже мало, потреба в столярах надзвичайно велика, і столяр – це, як я кажуть, це такий чарівник з дерева. Це може бути і столяр, який займається реставрацією. Ми маємо прекрасний музей скансен у Львові Шевченківський гай, де є дуже багато такої історичної, ювелірної, столярної роботи, де потрібно там навчитися консервувати дерево, відновити дерево, реставрувати дерево. Чи, умовно, ми маємо багато міських брам, можливо, браму не можна вже відновити, реставрувати, але можна створити нову, такою, якою вона була історично, з того самого породи дерева, з такими самими візерунками, відтінками. І оце от якраз ця робота столяра-реставратора, вона має цей шар. Дуже шкода, що, на жаль, її обирає мало здобувачів освіти, але ми маємо надію, що ця ситуація покращиться. Також особливість столяра – це може бути столяр-меблевик. Ми маємо дуже мало меблевиків, людей, які можуть якісно, швидко, фахово зібрати меблі, створити меблі, конструювати меблі. І це те, чого хотілося б якраз отримати від фахового кваліфікованого майстра. Це його от якраз така оперативність, знання і розуміння. І дуже хотілося, щоб здобувачі якраз обрали такі будівельні спеціальності, адже вони насправді дуже класні, дуже перспективні.
Пане Богдане, якщо поговоримо з вами про цифри, та у Львівській громаді скільки загалом є закладів професійно-технічної освіти, та і, можливо, скільки фахівців зараз навчається, точніше, скільки є охочих, можливо, на цей новий навчальний рік, та які подали заяви на вступ?
Закладів в Львівській громаді є 17 професійно-технічної освіти і один приватний заклад – це Центр Святого Івана Боско, але він теж надає, місто його підтримує, і він надає послуги з навчання професійно-технічної освіти. Цього року, станом на сьогодні, маємо 2545 заяв. Хотілося б значно більше, у нас регіональне замовлення більше 3,5 тисяч, і хотілося б заповнити його хоча б на 80%. Станом на сьогодні ми маємо заповнення в районі 63-64%. Там якраз воно на межі, маємо надію, що цей місяць ми активно здобувачі освіти, які ще не прийняли рішення, які ще вагаються між вибором там вищої освіти, чи тим, чи йти до 10 класу, зроблять вибір на користь професійної.
Якою ви бачите професійну освіту через 2, через 3, через 5 років? Та які зміни, на ваш погляд, можуть відбутися найближчим часом?
Ну, я надіюся, що зміни відбудуться максимально глобальні, тому що очікується прийняття нового закону про професійну освіту. Той закон, за яким ми, можна сказати, існуємо, він давно вичерпав себе, він є неефективний, він не вирішує питання управління. У нас є окремі питання по управлінню закладами, адже заклади є в державній формі власності, впорядковується оперативне управління там на обласній адміністрації, фінансування і призначення керівників на міській владі. І це теж створює дискомфорт, і це така, на мою думку, невелика перепона в розвитку закладів, тому що до кінця ніхто не розуміє свою зону відповідальності, але попри те ми намагаємося знаходити можливості для того, щоб наші діти, які залишаються в Україні, які хочуть розвивати нашу країну, мали змогу навчатися в найкращих умовах. І ми віримо в те, що через те, що ви говорите, пане Романе, 2, 3, 5 років в кожному закладі професійної освіти будуть сучасні майстерні. Кожен заклад буде мати величезний перелік представників, партнерів з бізнес-сфери, які зможуть запропонувати хорошу роботу з хорошим рівнем заробітної плати вже в 18-19 років. Я маю надію, що за тих 2, 3, 4 роки ми все ж таки в суспільстві зробимо стереотипну революцію і доведемо те, що, напевно, вища освіта не потрібна кожному, а потрібна тільки тим, хто дійсно цього хоче. Я завжди говорю, що заклад профтехосвіти у нас завжди сприймався як якесь клеймо, але це не клеймо, це є трамплін Повірте, це є великий трамплін вгору, і в нас є теж окрема статистика, скільки дітей закладів професійної освіти вступають в університети. І повірте, вона не є поганою, і діти готуються до ЗНО, так само, як готуються діти в школі, але вже, крім того, вони йдуть з певними вміннями безпосередньо в своїх руках, з певним розумінням, чого вони хочуть. І надзвичайно тішить, коли ти спілкуєшся з нашими студентами, то я завжди запитую, а чим ви керувалися, коли робили вибір? І коли говорять, я цього хотів, я розумію, що дитина свідомо прийшла до цієї професії. Дуже часто в нас говорять, мене там мама чи тато, чи батьки сказали куди, і я прийшов навчитися. І я завжди тут говорю на будь-яких наших зустрічах, особливо з батьками, дайте змогу обирати дітям. Помилятися – це не є гріхом чи помилкою, гірше не дати можливості спробувати. Завжди можна забрати документи, повернутися назад і почати там навчання з якогось іншого курсу або з іншої спеціальності. Але якщо є бажання, то я прихильник того, щоб давати можливість спробувати, як мінімум скористатися цим бажанням.
А оцим мамам і татам, як ви сказали, та яку би пораду ви дали, та або які аргументи є на користь професійно-технічної освіти?
Ну, напевно, на перше, не боятися професійно-технічної освіти, відкрити її для себе, зайти у нас всі заклади відкриті, в них постійно можна зайти, і навіть літом, бо триває вступна кампанія, подивитися на майстерні, подивитися на умови, поспілкуватися з майстрами, переконатися, що в нас працюють надзвичайно фахові і талановиті люди, що в нас прекрасні викладачі загальноосвітники, які можуть втримати рівень або навіть покращити рівень дитини, яка там після 9 класу випускається, адже це вже ми все ж таки рахуємо, там програма трішки відрізняється, і акцент зможе бути сфокусований на конкретних предметах, бо все ж таки професійна освіта, будемо говорити, що має готувати фахівця до конкретної спеціальності. І, напевно, знаєте, така буде основний меседж відмовитися від стереотипів. Тому що ті стереотипи, якими, навіть скажу, я ще жив із років 5 тому, вони зараз руйнуються кожного дня. І вони руйнуються завдяки тим нашим здобувачам, нашим студентам, нашим дітям, які там навчаються. І вони вкотре доводять, що професійна освіта – це є класно. Ну і, напевно, аргументом буде те, коли там на третьому чи на четвертому курсі профтеху наш студент приїде додому з більшою зарплатою, ніж його батьки. Це дуже часто <laughs> буває. Того я думаю, що це може бути теж таким вагомим аргументом.
Професійна освіта – це взагалі про фах, який справді працює, і Львів показує те, що з правильним підходом Та будь-який фах може бути престижним і сучасним. Пане Богдане, я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ви дивитеся канал Львів24. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте, що ми говоримо на важливі теми. Та підписуйтеся на канал і діліться цим відео зі своїми знайомими. Що ж, мене звати Роман Смоляр. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.